Вітаю! Пенсійні підсумки червня. Сьогодні розповідаю, що не так з перерахунком пенсій для тих, хто працює. Згадую заяву Дарини Марчак про те, що майбутнім пенсіонерам не варто чекати на гідні пенсії. Розповідаю про продовження виплат від ООН для тих пенсіонерів, котрі живуть в зоні бойових дій, та про заяву від Мінсоцполітики, що привідкриває завісу бальної системи. Ключова пенсійна новина місяця – це перерахунок пенсій для тих, хто працює. В уряді анонсували, що перерахунок відбудеться для 654 тисяч осіб. При цьому офіційно продовжує працювати 2,7 мільйона пенсіонерів. Але на диво пенсійному фонді не стали звітувати, скільки саме людей цього разу отримали підвищення і який середній розмір підвищення. Раніше звітували і цим хизувалися, а цього разу чомусь не стали. Наче соромно називати цифри. Ну, здається, що новина, яку в квітні писали на сайті Міністерства соцполітики про перерахунок пенсій для 654 тисяч осіб, була просто скопійована з минулорічного звіту. Нагадаю, що тоді розмір підвищення в середньому склав 220 гривень минулого року. Тобто перерахували 650 тисяч пенсій, а зросли пенсії лише у 400 тисяч осіб. Ось такі хитрощі. Перерахунок не завжди означає, що пенсія фактично збільшується. Можуть змінитися її складові, а загальний розмір залишається без змін. Тим, кому все-таки в червні пенсію додали, варто бути уважними, бо в червні принесли пенсію із доплатою за квітень і травень, тобто в липні виплата буде менше, ніж в червні, але більше, ніж в травні. Далі не можу не згадати заяву Дарини Марчак, заступниця міністерки соцполітики. На початку місяця вона зазначила, що українцям не варто очікувати в майбутньому на високі пенсії, що громадянам України вже зараз треба готуватися до пенсії, працювати стільки, скільки це буде можливим, і відкладаючи кошти на життя у похилому віці. Посадовиця запевнила, що держава гарантовано платитиме людям похилого віку із солідарною пенсійною системою, проте ці виплати будуть невеличкими. Ну, як пишуть дехто в коментарях у нас на YouTube-каналі, начебто сьогодні пенсії великі. Солідарна пенсія зазвичай у європейських країнах це мінімальна гарантія, пояснила Марчак, додавши, що коли людина хоче отримувати високу пенсію, то вона накопичує гроші самостійно. Також Марчак зауважила, що у США, наприклад, солідарних пенсій взагалі не існує як явище, і там громадяни самостійно накопичують кошти для гідної старості.
Надалі ситуація в країні скоріше за все буде погіршуватися, вважає Марчак. І тому порадила українцям починати відкладати додаткові кошти на свій власний пенсійний рахунок та готуватися працювати максимально довго, поки це буде можливо. Третя, більш-менш суттєва новина – це ООН продовжила програму підтримки пенсіонерів. Пенсіонери, які проживають на територіях активних або можливих бойових дій, отримують доплати від Всесвітньої продовольчої програми ООН до кінця року. Допомога передбачена для пенсіонерів, які проживають на територіях активних або можливих бойових дій. Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Луганська, Миколаївська, Сумська, Харківська, Херсонська та Чернігівські області. Обов'язковою умовою призначення допомоги є пенсії, розмір яких є меншим, ніж 3250 гривень з урахуванням усіх надбавок і підвищень. Виплата здійснюється в сумі, що дорівнює різниці між 3250 і сумою пенсії, яку отримує людина. За призначенням допомоги звертатися не потрібно. Пенсійний фонд самостійно нараховує доплату таким особам, які відповідають всім умовам. Гроші надходять разом із пенсією на картку або на пошті. Розмір підтримки по факту дуже маленький. Відчутно це хіба для тих, хто отримує пенсію найменшу, наприклад, 2361 гривня. Ну, ось тоді тимчасова доплата сягає майже 1000 гривень. Ще одна заява від Дарини Марчак. В іншому інтерв'ю вона привідкрила завісу щодо бальної системи. Ну, по-перше, вона вкотре наголосила, що уряд працює над запровадженням накопичувальних пенсій. Чому ця обіцянка є міфічною, я розповідав в попередніх відео. Не буду на цьому зупинятися. По-друге, в уряді зізналися, що поточна пенсійна система недостатньо справедлива, непрозора, незрозуміла. Майже половина пенсіонерів, згідно із дослідженням, не знають, як рахуються їх пенсії. Тобто пересічний громадянин не розуміє логіку нарахування. І є плутанина з чисельними надбавками, і є несправедливість, коли людина, яка працювала однакову кількість років з однаковим рівнем заробітку, проте вийшла на пенсію там в інші роки, різниця в пенсії може бути відчутна. За словами Марчак, не має бути безлічі усіляких надбавок і дотяжок, чисельність яких суттєво збільшили, зокрема, і нинішні урядовці. Але майбутня реформа передбачає, що структура пенсійної виплати має стати зрозумілою. Вона складатиметься з двох елементів.
Соціальної частини пенсії або державної гарантії, яка дається кожному, хто має мінімальний страховий стаж. Це мінімальна гарантія і захист від ризику бідності. І друге – це страхова частина пенсії, яка буде обраховуватись максимально просто. Кількість щомісячно сплачених внесків помножена на вартість балу. Одиниця стажу і сплачених внесків, що матиме однаковий для всіх еквівалент у гривні та щорічно індексуватиметься залежно від стану економіки. Ну, максимально просто це на думку уряду. Я вже розповідав, що нічим це не відрізнятиметься від нинішнього поняття коефіцієнт зарплати. Тут головне, щоб індексація була чесною. Ну і про термін означеної реформи ніхто вже не говорить. Поки що багато розмов та імітації діяльності. Дякую за увагу, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, будьте здорові і хай щастить!